Вітаю! Сьогодні в огляді черговий ніж від компанії Rough Rider. Модель чотирнадцять двадцять три. Це Trapper у нас, вже, я думаю, багатьом добре знайомий. Але відрізняється від інших він такою цікавою текстурою накладочок, які називаються Root Tree, тобто корені дерева. Це кістка, це не синтетика. Давайте наближу. От. Бачите? Я не знаю, як вони роблять це, це чи фрезою, чи якось ще. От. Латунні піни, латунні лайнери, мельхіор на притинах. Ну і стандартні клиночки Clip-Point з чотириста сорок А. От. Та Speyblade з тієї самої чотириста сорок А сталі. От. Дуже незвично, дуже цікава модель така. На цьому все. Дякую, до побачення.